Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work at page twenty-four, twenty-five. Uh, Let's do these exercises. Сьогодні працюємо на сторінці двадцять чотири двадцять п'ять. Exercise one. Listen and uh, repeat, uh, learn these new words. Прослухайте, будь ласка, нові слова до теми та uh, вивчіть їх усно і письмово.
two B. My clothes. one. Vocabulary. Listen and repeat. Have you got any of these clothes? Hoodie, jeans, trainers, t-shirt, jacket, trousers, jumper, skirt, leggings, shoes, scarf, belt, dress, boots.
Е, Отже, hoodie – тепла кофта, jeans – джинси, trainers – кросівки, t-shirt – футболка, jacket – піджак, trousers – штани, shoes – взуття, leggings – лосини, skirt – спідниця, jumper – светр, scarf – шарф, belt – пояс, dress – сукня, boots – чоботи. Let's listen, uh, look at this picture and listen uh, the text inside a celebrity wardrobe. Слухаємо наступний текст, про що нам розповідає актриса Іва Нільсон, як вона розповідає про свій гардероб.
two. Read. A. Look at the pictures and the text. What do you think the text is about? Listen, read and check your answers.
Inside a Celebrity's Wardrobe. This week, the famous actress, Eva Nelson.
This is my favourite accessory, my red belt. It's a present from my sister. Red is my favourite colour. These are my favourite scarves. Aren't they beautiful? I love scarves and I've got twenty-five. I've got a lot of jeans, new and old. My favourite jeans are black. Check out my new trainers. They're very trendy, and of course they're red too. This is my favourite skirt. It's very colourful. It's not very trendy, but it's from my first film and I love it.
Окей, всередині гардеробу зірки. This week the famous actress, цього тижня з нами відома актриса Іва Нільсон розповідає про гардероб. This is my favorite red belt. Це мій улюблений червоний пояс. This is a present from my sister. Red is my favorite color. Це подарунок від моєї сестри, червоний мій улюблений колір. Це мої улюблені шарфи. Хіба вони не красиві? Я люблю шарфи, в мене їх двадцять п'ять. У мене також багато джинсів, нових і старих, new and old, і мої улюблені – це чорні. Look at, the, at my new trainers. Подивіться на мої нові кросівки. Вони дуже модні і, звичайно ж, червоні також. Це моя улюблена спідниця, вона кольорова, вона не дуже модна, вона з е, мого першого фільму, і я її дуже люблю. Доповнюємо е, наступні речення інформацією з тексту. Eva Nilsson is an actress. Her favorite color is red. She's got a red belt and red trainers. She's got um, twenty-five scarves. She's got um, a skirt. Можемо сюди написати and, and black jeans. And uh, her favorite skirt isn't very trendy. Таким чином можна доповнити. Звертаємо увагу на іменники в однині та множині. Зазвичай ми в множині до іменника додаємо закінчення S. Якщо іменник закінчується, якщо слово закінчується на звук ч, ш, на літеру O, на дві літери S, ми додаємо закінчення E S. Якщо слово закінчується, іменник наш, на літеру Y і перед Y приголосна, Y змінюємо на I і додаємо закінчення E S. Закінчується слово на F, ми F змінюємо на V і додаємо E S. Ось таким чином у нас виходять приклади слів, можна їх записати в робочі зошити. Belt, belts, watch, watches, dress, dresses, baby, babies, scarf, scarves. Але є і винятки з цього правила, іменники irregular nouns, які змінюються не за цим правилом. Man, men, чоловік, чоловіки. <clears throat> Woman, women, жінка, жінки. Child, children, дитина, діти. Person, people, людина, люди.
І fish, fish – риба в однині і множині. Також звертаємо увагу на наступні слова. This і that. Ми, це вказівні такі слова, які вказують на е, предмет. Він близько і в однині ми кажемо this is, далеко і в однині that is. Близько і в множині ми кажемо these are, далеко і в множині ми використовуємо часточки those are. Приклади речень можна прочитати з таблиці. Ваше завдання додому – виконати вправи під правилом, обрати правильно слово або доповнити правильно іменником речення. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.